День малюка. Новинка із серії «Життя малюків». Ще одна книжка для вашої дитинки. Зверніть увагу на її друк. М'якенька палітурка, яка може слугувати і подушечкою, якщо ваша дитинка раптом заграється і засне. Кутики заокруглені, тобто навіть б'ючись цією книжкою, всяке буває в житті, вона ніколи не пораниться. Аркуші дуже-дуже цупкі, зроблені з картону, гладенькі, барвисті. Ілюстрації зроблені із пластиліну, що розвиває дрібну моторику рук та фантазію. Отож, у цієї книжки одні просто плюси і неймовірні переваги. Отож, про що ця книжка? А книжка ця про один день із життя малюка. Як живе малюк? Кожен живе, звісно, по-різному, але загальні риси можемо простежити. Щойно малятка прокидаються, вони одразу вимагають свої пляшечки, тому що дуже зголодніли. Потім йде ранковий туалет, потім хтось із малюків йде в садочок чи в ясла, хтось залишається вдома із дідусем чи бабусею. А потім починається найцікавіше – безліч цікавих занять. І далі йде завдання для дитинки, для того, щоб слухання було не пасивним, а активним. Покажи Лукаса, який малює. Лілі і Тео, які грають та співають. Лору, яка ліпить щось із пластиліну. Дитинка дивиться і показує, аналізуючи питання. Покажи Моніку, яка розглядає книжку, Адама, який грається фігурками, та Марка, який будує міст із кубиків. Потім у нас йде обід, денний сон, питання, що робить Том, коли прокинувся, і так далі. Потім йде прогулянка. А ввечері малюки люблять поплюскатися у ванній. Після вечері вони міцно обіймають маму і тата і лягають спадки. А в кінці книжки є традиційна гра «Пограй із малюками». Як це робиться? Ви берете малюка на колінка, ставите перед ним книжечку і читаєте питання. Покажи Моніку, яка розглядає книжку. І дитина шукає серед цих всіх ілюстрацій відповідь на ваше запитання. Покажи Лео, який прийшов у дитячий садочок. Покажи Лілі, Тео, які граються і співають, та інші запитання. Отож, ця книжка дасть уявлення вашій дитині не лише про Звичайний день малюка, а стане просто прекрасною нагодою побути разом мамі, батькові і дитині та разом провести цікавий час. Отож, серія «Життя малюків», книга «День малюка». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.